Перший орієнтир є. Точніше, четвертий. Лети далі по дорозі. Так, 92, 4 палки, 5 палок. Все добре.
Угу.
Так, давай так полетимо. 56, 63, прям точно плюс.
Відраховує, ви розумієте, ага, плюс-мінус 40 секунд плюс-мінус пройшло, значить, дивимось, де там, що там. Як наслідок, хтось може цю сцену, яка у нас є, просто відкрити, і йому буде добре.
Ініціатива зародилася ще минулого року, приблизно в жовтні, здається, і це було звернення від європейських колег, яким треба було саме показати історію жінки в технологічних військах. Тому там тоді організували, швиденько зробили курс пілотеси, навчили там кілька груп дівчат, і тому вирішили цей проект якби продовжувати. Наразі він існує в такому поки що стриманому варіанті, і ми думаємо, як це правильно організувати, як це правильно масштабувати, це з більшою ефективністю.
Ні, це вже крутизна з кріслами там.
Ціна оголошується після користування.
Да. Як відкрити? Ти пам'ятаєш, як
От щоб не втратити, летиш вздовж дороги до цього розгалудження і летиш вздовж нової дороги. Так, по батареї у нас все в порядку.
Висота.
Висота 63.
Мала висота.
І я розумію, що є навички, якими зараз є змога оволодіти для того, щоб в майбутньому мати змогу захищати країну. Тому, власне, я тут. І зараз паралельно я також займаюся подачею документів для того, щоб паралельно вже бути в одному з підрозділів і ну, стати на облік для того, щоб бути повноцінною людиною, яка захищає Україну.
Сьогодні всіх загальні тренування.
Вітаю.
Ну, в великій перспективі до війни я мріяла навчитися пілотувати гелікоптер. А поки що вчуся на дроні і як проміжний шлях, і якщо знадобиться підтримка там, де вона буде потрібна. Оскільки в мене дитина 9 років, то я точно я не можу поїхати, але її не хочу залишати, тому я планую, що я долучуся до інструкторів, а після нашої перемоги пересяду на щось побільше.